Україна підписала угоду зі Сполученими Штатами про корисні копалини. Це стало можливим завдяки наполегливій роботі української переговорної групи. Спочатку Штати хотіли постійний доступ до ресурсів України як компенсацію за військову допомогу. Вони також бажали контролювати фонд і виводити прибуток за межі країни. Але ці вимоги були зняті. Заступник міністра економіки Тарас Качка пояснив успіх угоди. Він сказав, що перемовини були спокійними і зосередженими. Це нагадувало розмови з фільмів про мафію. Українська сторона тримала спокій і задавала раціональні запитання. Не змішували державне і приватне право. Сполучені Штати хотіли швидко укласти угоду. Дональд Трамп тиснув на швидкість процесу. Але українці залишалися на своїй позиції. Після підписання угоди Україна має нове завдання. Потрібно знайти інвестиції від 5 до 10 мільярдів доларів для реалізації проєктів. Міністерка економіки Юлія Свириденко наголосила на важливості інвестицій, безпеки підприємств і закінчення війни з Росією. Також Україні потрібна протиракетна оборона. Це для захисту енергетичних мереж і виробничих потужностей від російських атак. Це важливо для створення нових виробничих об'єктів.